Усім привіт! Вітаю вас на каналі Малюємо разом! І сьогодні намалюємо мем Капібарелло Кокосіні. Не забувайте порадувати мене своєю вподобайкою і будемо малювати. Нам спочатку знадобиться простий олівець, яким ми намалюємо коло посередині аркушу паперу. Коло ми малюємо достатньо велике, це буде наш кокос, в якому сидітиме капібара. Буде в нас такий бурбалоні Лулілолі. Ось таке коло в мене вийшло. Намалюємо тепер отвір, з якого стирчатиме голова капібари, розташуємо його у цій частинці. Впритул до великого кола у правій верхній частинці малюємо менше коло. Або можете намалювати овал. У кокоса є біла м'якоть і зовнішня тверда оболонка, тож зараз це ми і відокремимо. Поруч з намальованим колом трошки відступаємо, малюємо ще одне коло. Починаємо його малювати від основного кола вздовж намальованої лінії. Відстань між лініями скрізь робіть однаковою. І намалюємо голову капібари. Знаходимо у цьому колі серединку, ось вона, і трошки вище. Тут починаємо малювати лінію під нахилом вгору. Домалювали її майже до кінця кола. Тут буде таке вушко. Домалюємо мордашку, від вушка малюємо таку достатньо опуклу лінію. Вона так трошки опускається вниз. Далі, щоб було все гарно видно і зрозуміло, я візьму чорний фломастер, наведу потрібні лінії. У вушку малюємо таку наче кому. Ви, до речі, можете продовжувати малювати олівцем, а потім навести лінії фломастером. Тут в кінці буде носик, плавну лінію опускаємо. На кінчику такий маленький, наче крючечок. І поруч так само. Одразу намалюємо зубки. У неї два зубчики, тож розділяємо посередині лінією їх. Цю лінію я трошечки подовжила. І від серединки зубчиків малюємо ще таку невеличку лінію в сторону. Тепер, щоб не заважали зайві лінії олівцем, я їх витираю ластиком.
І у вигляді крапельок під нахилом малюю ніздрі, спочатку з лівої сторони. Тепер таку ж малюємо, але трошки меншу за розміром з правої сторони. Намалюємо друге вушко, яке трошки видно, відступаємо від цього вушка, малюємо меншим друге. І орієнтуючись на намальоване вушко, відступаємо трошки вниз і малюємо тепер око. Це теж щось схоже на крапельку, яка лежить майже горизонтально. Всередині я роблю білий відблиск, а саме око розмальовую чорним. Намалюю капібарі вуса. Намалюю вуса з іншої сторони на тому ж рівні. І оскільки капібара повернута до нас боком, тож вусика з цієї сторони трошки коротші за ці. Наведемо тепер ось цю білу частину кокоса. І лінію будемо малювати не рівною, а таку наче трошки тремтячими руками. Десь ця лінія рівніша, десь кривіша. Це як не розрізаний рівненько кокос, а розколотий, саме тому края виглядають нерівними. А от лінію уже поруч малюємо рівненькою. Це якраз та сама коричнева тверда оболонка кокосу. І тепер для зручності знову повернемось до олівця. Тож беремо олівець і ним намалюємо лапки. Орієнтуємось на щойно намальовану лінію зліва, опускаємось вниз і звідси малюємо дві такі лінії. Це початок передньої лапки. Далі так лінію опускаємо вниз, вони трошки звужуються. З одного боку ведемо лінію в сторону, вона довша, ніж з лівої сторони. І промальовуємо пальчики один, другий, третій і четвертий. Малюємо задню лапку, опускаємо лінію вниз, тепер з іншого боку. Далі так само лінія в сторону з правої сторони, з лівої вона трошки менша. І промальовуємо пальчики один, другий, третій і четвертий. Другу задню лапку не малюватимемо, її в нас буде не видно. Намалюємо ще одну передню. Спочатку такі лінії на звуження. Капібара стоїть боком до нас, тож лапки в неї не на одному рівні, ця нижча, а ця лапка буде закінчуватись вище. Малюємо так само лінії в сторони і промальовуємо пальчики.
Наведемо тепер всі потрібні лінії фломастером, а зайві я одразу витру ластиком. Ось ця лінія нам не буде потрібна, ця і ось ця. Витираю залишки олівця ластиком і буду розмальовувати. Коричневим кольором я спочатку відокремлю частину, де знаходиться носик. Ось так. Одразу розмальовую. Саму капібару розмальовую таким рудим кольором. М'якоть кокосу можна лишити білим, я її розмальовую дуже світло-сірим. Ну а сам кокос розмальовую темно-коричневим. Кінцівки лапок я роблю іншим кольором, тож їх зараз не розмальовую. І кольором, яким я розмальовувала капібару, розмальовую лапки, крім пальчиків. А пальчики я розмальовую тим же кольором, що й малювала носик. Ще цим же кольором домальовую такі штрихи, наче це хутро. І візьмемо наш чорний, і ним тепер намалюємо текстуру кокоса. Такими різкими рухами малюємо лінії, але вони не рівні, не прямі, а трошечки закруглені. Тобто ми їх малюємо по формі кокосу, щоб показати цей об'єм. З цього боку опуклість в інший бік у лінії.
На лапки можна ще додати декілька невеличких ліній. В мене є ще темніший коричневий, ним я малюю лінію вздовж намальованої. Таким чином я показую товщину цієї коричневої оболонки і промальовую ще декілька ліній вздовж цих чорних. На білу м'якоть кокосу я додаю трошки відтінку світло-сірим. І коричневим кольором, яким я малювала ось цей носик, намалюю лінії вздовж вушок, вздовж цієї лінії, тепер тут. Промалюємо ще хутро у нижній частині такими достатньо різкими рухами, малюємо коротенькі лінії. І малюнок капібари в кокосі готовий. Не забувайте поставити вподобайку. Дякую, що малювали зі мною і, як завжди, до зустрічі у нових уроках малювання.